Добрий день, дорогі мої! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буду робити лаваш із начинкою. Для цього я капусту напередодні протушкувала, додала цибулю, моркву, сіль, мелену лаврушку і мелений чорний перець. І в кінці додала трошки томату. Протушкувала, підготувала капусту. Також я взяла сир, тобто бринзу, пастушок у магазині «Сирочок». Є такий сир, він мені дуже подобається. Це для начинки. І для смаження нам потрібна рослинна олія. І також я взяла 3 яйця і 2 ложки молока, розмішала для того, щоб можна було обмокувати наш лаваш і обсмажувати. І так, я беру лаваш, поки що один листочок. Сюди ложу начинку з капусти, але начинки я ложу дуже ріденько, небагато, тому що я якось робила вже один раз і поклала начинки багато, ну мені не дуже сподобалось. Коли начинка рідко так, і вони тоді такі воздушні, ось тоді вони мені більш подобаються. Ось так я розподілила начинку. Далі я трошки посиплю бринзою. Потім скручую рулетики, але теж не сильно щільно, так трошки свободненько. Нарізаю на кусочки. Десь шириною 2-2,5 см. Ось на такі кусочки я розрізаю. Далі я розігріла сковородку з рослинною олією. Далі беру кожний кусочок, обмакую у яйцях і викладаю все наші рулетики на гарячу сковорідку. І смажу. Потім перевертаю на інший бік і знову смажу до готовності. І так роблю з усіма рулетиками. Знову намастила начинки, знову обсмажую, перевертаю на другу сторону і знову смажу. І ось такі чудові рулетики у нас вийшли.
Зараз розріжу один рулетик. Зверху дуже хрусткі, внутрі ніжні. І за счет бринзи вони ось так тянеться слоями. Дуже смачно. Готуйте, смакуйте, ставте лайки, кому сподобалось. Підписуйтесь на мій канал. Пока-пока, до нових зустрічей!